Всім привіт! Ви знову на моєму каналі SketchCat. І сьогодні у нас новиночка. І це у нас нова колекція Squishmallow. Відкриваємо пакетик. В одному пакетику 6 пакетиків. Бо це наша новиночка. Ось. Пакетик случайно упав щось. Ну, і ми відкриємо сьогодні оцей великий відкриємо. Цікаво. Отак. О, нам котик попався. І він у нас під номером 3. Ось сюди ми будемо його клеїти. Так, треба його ж відкрити якось. Так, так. Ось. Номер 3. Ось сюди. А чому воно не клеїться? Ось так у нас поки що виглядає ця колекція. І перейдемо до нашої минулої новиночки. Це ось ця сторіночка. Хтось, мабуть, запитати хоче. Ви, мабуть, думаєте, що воно оце надруковано. Але ні, якщо придивитись, це фломастером і олівцями намальовано. І усім пока!